В Україні, як в Європі, ціни ростуть швидше за інфляцію. М'ясо, овочі, фрукти, молочка, солодощі. Дешевого вже нічого немає. Щоб не плакати, українці вже сміються.
Алло, мам, привіт.
Привіт.
Що там ти?
А що ти плачеш?
Ні, я не плачу, мам.
Я чую, що плачеш.
Мам, я не плачу. Все добре, що там ти?
Ну нічого, а що?
Привіт, ви на каналі Факти ictv, я Наталя Кулик, і це наша рубрика «Гривня Live», де ми говоримо про болюче, про ціни, про тарифи, зарплати, пенсії. І сьогодні саме такий випуск, коли хочеться витягнути хустинку і трошки поплакати. Бо ми будемо говорити про ціни на продукти, на які вже просто неможливо дивитися без сліз. З вас коментар, лайк до цього відео, а також підпишіться на наш канал. Тисніть дзвіночок, аби не пропустити наступні випуски рубрики «Гривня Live». У липні продовольча інфляція сягнула піку, констатує ен бе у. Та ми бачимо і відчуваємо це на власних гаманцях, і банківських картках, і без цього. Свинина за останні декілька місяців подорожчала на тридцять відсотків. Хороший шмат м'яса триста гривень за кіло, в супермаркеті двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят на ринку. Кажуть, бо подорожчала закупівельна ціна, поголів'я скоротилося через війну, на селах свиней тримають все менше, бо дороге зерно. Курочка, якою українці завжди замінювали м'ясо, двісті сорок п'ять гривень за філе. Домашня птиця на базарі сто шістдесят — двісті двадцять за тушку, бо теж дорогий корм, зерно. Індичка і телятина – це щось уже на дуже багатому, індиче філе триста вісімдесят гривень на знижці, теляча лопатка в таку ж ціну. Продавці на ринку кажуть, що люди купують потрошку, відповідно, кількість м'яса в раціоні через високі ціни українці скорочують.
Нам просто-напросто невигідно сюди їздити вже. З такими продажами, як ми продаємо грамину. Бедро, груднинка, крило таке на супчик, на бульйончик. А щоб ціла курочка, то буквально п'ять-шість курочок за базар.
Все менше, і м'яса менше, і риби менше, все, все, і ягоди, і фрукти, все менше. І ходиш, вибираєш і шукаєш, де спочатку проходиш, дивишся, які ціни, а потім вже вертаєшся і купляєш те, що подешевше.
Коли працювала, то ще можна було жити, а зараз не життя, а виживання.
А скільки ви зараз купуєте м'ясного на родину, напишіть в коментарях і що купуєте частіше. Далі шокували нас ціни на ягоди, персики та абрикоси. Де б я подумала, що абрикоси, яких в Україні насаджено ну дуже багато, і вони можуть коштувати як якісь далекозаморські по двісті гривень.
Аналогічно персики, хоча на них ціна вже трошки впала, бо цього сезону все здебільшого імпорт. Ягоди, малина, смородина порівняно з минулим роком зростання в ціни у два рази. Малина по триста гривень, смородина під двісті. Цьогорічна ціна така через вибрики природи, бо весною в квітні багато кісточкових і ягід померзли, каже Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Не рятує цьогоріч навіть імпорт.
Ми могли там достатньою мірою імпортувати, що ми, в принципі, намагаємось робити, але заморозки були майже по всій Східній Європі, а ті країни, які в тому числі там умовно перекривали, якщо якась була нестача в Україні, плюс Турція. Турція теж зазнала дуже таких заморозків і по факту один із найбільших країн-експортерів по там, черешні, наприклад, там, чи по ягодах, вони сьогодні теж страждають від недостатньої кількості навіть всередині країни. Тому цей фактор залишається ключовим в період цього сезону.
Ну, хоч овочі мали бути дешевшими. Картопля, морква, цибуля – це те, що на селах садять усі і садять дуже багато. Але, знову ж таки, дешевого вже нічого немає і звичайної української картоплі по п'ять гривень, як п'ять-сім років тому також. На початку серпня актуальна ціна на картоплю, моркву, цибулю двадцять п'ять-тридцять гривень в середньому. Є надії на хороший врожай цього літа. Капуста десь двадцять гривень, молода кукурузка – це символ літа і моря. Із сорока гривень за качан – це просто шалені гроші, подешевшала вже до двадцяти гривень. Кабачки ще є поки що по тридцять гривень, баклажани, якраз почався сезон, п'ятдесят-шістдесят гривень за кіло. І єдина позитивна новина, що саме ці овочі можуть трохи подешевшати в серпні-вересні.
З'являється більше пропозицій вітчизняного виробництва під відкритим ґрунтом ранніх овочів, і ціна потрішки починає знижуватись. Я думаю, пік ціни зниження ми будемо бачити там в кінці серпня місяця, коли піде масово там промислова огородина, виробники почнуть реалізувати там картоплю, цибулю, моркву, капусту, тому що, наприклад, в цьому сезоні погодні умови, наприклад, для картоплі досить таки непогані. А так само ситуація з білокачаною капустою. Тому, а якщо, в принципі, не буде додаткових, скажімо так, проблем із відсутністю опадів, як в минулому сезоні, коли фактично очікували теж достатньої кількості пропозицій по овочевій групі, але а в кінці липня, коли почалися фактично такі посушливі дні і трималися умовно навіть до середини вересня, а городина просто горіла в полях. В цьому сезоні, а, за рахунок того, що в минулому сезоні було, знову ж таки, багато втрачено, багато хто перестрахувався і по, там, насіяв, посадив е, різний овочевий груп, тому я думаю, що в серпні, вересні ми будемо бачити зниження ціни.
Поки не доводять нас до сліз яйця, цілком притомна ціна за десяток п'ятдесят гривень в супермаркетах і на ринку від п'ятдесяти п'яти. Бо ми з вами пам'ятаємо золоті по сімдесят і по сто гривень в двадцять другому році. Погана новина в тім, що яйця подорожчають на осінь. Зараз вона адекватна, тому що сезон, літо, кури гарно несуться і на селах, і в промислових виробників. Вони конкурують між собою, тому формується ось така притомна ціна. Але вже з вересня нестимуться гірше і цінник поповзе догори. Наскільки ми з вами побачимо. Чи дійсно в наших супермаркетах уже європейські ціни? Давайте теж порівняємо наочно. Якщо у світі є індекс Бігмака, то ми з вами зробимо індекс борщу і порівняємо ціни на борщовий набір у польському супермаркеті та в українському. У нас, щоб шокуватися від цін, не треба виходити навіть з дому, все є в телефоні, є застосунки супермаркетів. І я візьму ціни однієї великої мережі українських супермаркетів. Тож, у польському супермаркеті молода картопля на початку серпня коштує два злотих, це двадцять гривень. У нас найдешевша в супермаркеті двадцять сім гривень. До речі, ви подивіться, як турботливо цей супермаркет пише ціни не за кілограм, а лише за сто грам, щоб нам було приємніше дивитися. А ось вже шок отримати, коли ти побачиш кінцеву суму в кошику і чеку. Далі буряк в Польщі чотири злотих за кілограм, це сорок гривень. В Україні я знайшла дешевший двадцять п'ять гривень, це, напевно, минулорічний запас, а якщо молоденький, то тридцять гривень за кілограм. Все одно дешевше, ніж в поляків. Цибуля в польському магазині на українські гроші тридцять гривень. У нас я знайшла по сімнадцять рання українська цибуля. Морква польська в гривнях п'ятдесят, наша українська шістнадцять сорок. М'ясо, до прикладу, візьмемо курочку. В Польщі четвертинка на борщ п'ятнадцять злотих, це сто п'ятдесят гривень. А ось українська курочка, четвертинка на вагу десь обійдеться в сто гривень. Це на вагу, а якщо в пакуванні, то стегно коштує сто сорок гривень на знижці. Польський борщ виходить поки що дорожче, але ми бачимо, що деякі цінники впритул наближаються до польських. Ось картопля вже дорожча за польську, точно дорожча українська молочка, ніж у поляків, тому що наші фермери не мають такої кількості державних дотацій, як польські, і від того ми бачимо таку різницю в ціні. Друзі, як вам українські ціни? Скільки ви витрачаєте на продукти на місяць? І на чому економите? Напишіть в коментарях, а також підпишіться на наш канал, тисніть дзвіночок, аби не пропустити наступні випуски рубрики «Гривня Live». Ще побачимось!